Більше місяця тривала акція «Допоможи Святому Миколаю прийти до дітей-сиріт», яку вдесяте організував благодійний фонд «Карітас» Коломийсько-Чернівецької єпархії. Цього року подарунки отримали діти із 15 інтернатів, діти із кризових сімей, були виконані мрії близько 2000 сиріт. Загальна сума подарунків становить приблизно 500 000 гривень. Зібрати її вдалося завдяки доброчинцям, які виконували бажання та мрії дітей з листів, написаних ними до чудотворця.
Ми раді, що цього року, так само, як і минулі роки, долучилося так само багато людей. Натомість у нас лишилась, на жаль, лишилась певна кількість дітей, але завдяки скринькам, котрі були розставлені в церквах нашої єпархії по місту, ми докупили ті подарунки, так що кожна дитина, яка написала листа, котрий до нас прийшов, отримала подарунок. Та це є діти-сироти, діти з кризових сімей, котрі навчаються в школах району, школах міста, в різних районах нашої єпархії. Тому це не є тільки діти, котрі виключно в інтернатах навчаються. Цього року до акції приєдналися так само наші люди, котрі знаходяться в Італії, коломийчани в Італії, саме в Венеції, котрих зорганізував на цю акцію отець Андрій Танасійчук, так само вихідець з міста Коломиї, котрий знаходиться там на парафії, є професором у університеті Венеції.
Задовго до свята Миколая організатори акції розвозили подарункові пакунки у найвіддаленіші дитячі будинки-інтернати. Всі сироти вчасно їх отримали. Одним з останніх, до кого завітали доброчинці, були Гвіздецький, Печеніжинський та Коломийський будинки-інтернати. Сергій Триф'як, директор благодійного фонду «Карітас» Коломийсько-Чернівецької єпархії, особисто розвозив та вручав подарунки дітям. Наталія Якібчук, вихователь Коломийського дитячого будинку-інтернату, запевнила, всі 65 вихованок закладу з нетерпінням очікували на свої подарунки.
Звичайно, кожна дитина пише лист до Миколая, і ми віддаємо в фонд, в благодійну організацію «Карітас», і кожна дитина на свій лист отримує подарунки, які вона написала в листі.
Ця мить щастя зігріватиме їхні душі протягом всього року і народить нову маленьку мрію, в здійсненні якої діти вже не сумніваються.